Всім привіт! Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему і конкретно поговорити про комфорт їзди на велосипеді. Сьогодні піде мова про одну з найважливіших речей – це велосипедний одяг. Поїхали! Коли лунає фраза «велосипедний одяг», зазвичай всі уявляють спортсменів, обтягуюче трико, гонки і тому подібне. Я хочу доказати, що можна одягатись і по цивільному, при цьому їздити з комфортом. Почну з верхньої частини. Є дуже класна річ, це велосипедне джерсі. Єдина проблема в тому, що вони дуже яскраві. В цьому є плюс, це зроблено для того, щоб вас бачили, плюс їх брендують різні компанії. Але коли ти їдеш просто на велосипеді на роботу і хочеш заїхати в магазин, ну, зазвичай це трішки незручно, не хочеться, щоб на тебе всі дивилися як на спортсмена, ти хочеш зайти по цивільному, скупитись і поїхати. Тому для себе я знайшов ось таку чудову річ. Конкретно це футболка із Декатлону, вона велосипедна. В ній є задній карманчик, як у джерсі, куди можна скласти кошельок, ключі, телефон. Тобто це дуже зручно, вона на замочку. Виглядає як звичайна футболка, але при цьому тут спеціальна тканина, яка впитує класно вологу, провітрюється і в ній не жарко. Вона коштує недорого. Дуже рекомендую звернути увагу саме на ось такий тип одягу. Дуже багато компаній, які роблять щось схоже, можна знайти в інтернеті. Але повторюсь, саме головне те, що тут є спеціальна пропитка, яка не дозволяє, щоб бактерії так активно розвивались, вона при цьому не пахне, чудово впитує вологу, провітрюється і ви їздите з комфортом.
Наступне, що, на мою думку, дуже є важливим і додає комфорту, це шорти. Конкретно, якщо подивитися на велосипедні шорти, вони всі йдуть з памперсом. Це пояснюється тим, що вони розраховані на те, щоб їхати дуже далеко. В цьому є своя перевага, але в нашому випадку для міста, для ком'ютинга це не потрібно, на мою думку. Тому в мене в фавориті двоє шорт. Перші — це ті ж самі декатлоновські шорти, вони якісь трекінгові, дуже швидко сохнуть, вони легенькі, ну, одні плюси, але в них є і свої недоліки одночасно. Наступні шорти, які я дуже обожнюю, це компанія Артефакта, це вітчизняний український виробник. Вони мене підкупили тим, що дуже якісно зроблені і увагою до деталей. Тобто це спеціально, повторюсь, продуманий технологічний одяг з дуже приємної крутої тканини. Вона має пропитку, вона відштовхує вологу. Тобто, якщо налить сюди воду, воно просто стікає, береться такими каплями. Має безліч кишень, тобто спеціальна кишеня для телефону. Тут якісна блискавка для кишенькових грошей, для карт, ззаді кармани, є спеціальні петельки для ключів. Повторюсь, на мою думку, це, мабуть, один з найкращих брендів взагалі, які є велосипедного одягу в Україні. Ви можете зайти на сайт, подивитися, вони роблять і шкарпетки, і штани, і шорти, і сорочки, тобто, в принципі, закривають всі потреби. Тому, повторюсь, за посиланням переходьте, дивіться, що вас там цікавить. Від себе дарую ПРОМОКОД ARTSKILL на знижку. Користуйтесь. Йдемо далі. Наступне, що є дуже важливим для комфорту в їзді на велосипеді, це велосипедне взуття. Тут його можна поділити на два типи: це звичайне взуття і велосипедне. Якщо у вас контакти, чи ви продвинутий юзер, ви собі придбали спеціальне велосипедне якесь взуття, тут взагалі проблем ніяких бути не може, воно зазвичай вже продумане. Там є спеціальні вставочки, сіточки, жорстка підошва, і воно працює класно. Рекомендую саме звернути увагу на таке взуття. Якщо у вас звичайна якась там кросівки, тобто кеди і тому подібне, тут звертайте увагу на те, щоб, по-перше, воно вам не заважало, нікуди не лізло, ні в зірочку, ні в ланцюг, щоб була жорстка підошва, яка трималася на педалі і не скользила по ній. А наступний пункт — це те, щоб були якісь вентиляційні отвори, тобто сіточка, щоб десь прорізі були, елементарно, щоб нога дихала. Якщо нога буде дихати, вона в будь-якому випадку спотіє, так вона обдується, вам буде комфортніше і зручніше. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Йдемо далі.
І наостанок, остання категорія — це аксесуари. Це зазвичай такі речі, якими всі нехтують, але вони додають комфорту більше, ніж попереднє все, що я до цього розповідав. Почну з такого простого і банального, це білизна. Не їздіть в хлопкових трусах, вони одразу мокріють, вони натирають, це жахіття. Зайдіть в той же Декатлон, подивіться будь-яку спортивну білизну, синтетичну, вона там продумана, вона дуже легко сохне, вона комфортна, там шви снаружі, тобто це вам додасть набагато більше саме ось комфорту поїздок. Також туди ж віднесу шкарпетки велосипедні, тобто звичайні шкарпетки, вони швидко протираються, вони натирають, вони мають неприємний запах зазвичай. Тому я особисто користуюсь тим же Декатлоном, ось цим шкарпеткам уже 3 роки, вони не протерлись, я в них їздив і 200-ку, і в Одесу з ними з'їздив, вони також швидко сохнуть, вони дуже комфортні, вони якісь компресійні, вони посилені в тих місцях, де потрібно, тобто посилена п'ятка, посилений носочок. Дуже класно тримають, рекомендую від себе будь-які спортивні шкарпетки, ті ж там для тенісу, бігові і тому подібне. Наступне це, звичайно, окуляри. Окуляри — це така річ, яка, мабуть, дає більше не так і комфорту, як безпеки. Тому що, коли ви їдете на велосипеді, будь-що, що летить в повітрі, там камінчик якийсь, жучок, він вам потрапляє в очі, і ви просто падаєте, перестаєте керувати велосипедом, і це може мати якісь негативні наслідки. Тому, звичайно, коли ви їдете і там той же якийсь пил, бруд летить, вас окуляри захищають, це дає набагато більше комфорту в їзді. Точно так же, коли сліпить сонце, воно вас захищає. Також там спеціальні отвори, вони класно сидять, вони вентилюються, вони не потіють. Тому зверніть увагу, все-таки окуляри, на мою думку, мають бути кожного велосипедиста. Це додає дуже багато комфорту. І останнє таке, що 50 на 50, це велокепка. З моєї сторони, велокепка дуже класна річ, вона комфортна, тому що виконує вона багато функцій одночасно. Перше, тут є козирьочок, який можна опускати, піднімати, коли йде дощ, воно вам не залітає в лице, в очі, воно стікає. Коли сонце, ви можете його опустити, воно вам точно так же закриває, як в автомобілі козирьок. Наступна функція, вона захищає, коли сонячний день, щоб ви не втратили свідомість, не було сонячних ударів і тому подібного. Класна річ. Ну і такий третій пункт — це коли ви їдете на велосипеді, як-не-як ви завжди потієте. Ось кепка, вона спеціально зроблена для того, щоб коли ви їдете, у вас це все не текло по обличчю, не текло в очі. Кепка це все в себе вбирає. І коли ви їдете, обдуває, і воно просто випаровується. Тому все-таки рекомендую спробувати, звернути увагу. Я катаюсь в кепках, мені це дуже-дуже зручно і комфортно. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Якщо було не цікаво, не сподобалось, ставте дізлайки. Пишіть коментарі, мені буде цікаво почитати топ ваших речей, які додають комфорту для повсякденної їзди на велосипеді. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!